Закон всесвітнього тяжіння, сила тяжіння, прискорення вільного падіння. Ми подивилися досліди, а тепер трошки занотуємо теорії. Гравітаційна взаємодія. Ми з вами, коли вивчали третій закон Ньютона, трошки про це поговорили. Усі без винятку фізичні тіла у Всесвіті. Я, кішка, Настя, машина, Аліна, небоскреб, всі тіла, які є на планеті, а також у космосі, у Всесвіті, притягуються один до одного. Це явище називають всесвітнім тяжінням або гравітацією. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка є властивою всім тілам у Всесвіті, і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Гравітаційна взаємодія здійснюється завдяки особливому виду матерії, гравітаційному полю, яке існує навколо будь-якого тіла – зорі, планети, людини, книжки, молекул, атома тощо. Тобто ми один одного притягуємо, притягуються атоми один до одного, притягуються планети, але чому ми не бачимо, наприклад, як книжка до мене притягується, тому що її маса порівняно з їхньою силою маленька. А ось така велика маса, як, наприклад, планета, тіло таке, так? Її сила доволі велика, і сила, з якою вона притягує нас, вона вираховується в ньютонах, так? А та сила, з якою ми один одного притягуємо, це щось таке мінімальне значення, і ми його не відчуваємо. Трошки з історії. Плутарх, давньогрецький мислитель, ще в 46-127 роках писав: місяць упав би на землю, як камінь, якщо зникла б його сила польоту. То так, це перші записи, які якось відносилися до гравітаційного поля. Миколай Коперник довів, що в центрі сонячної системи розташоване Сонце, а всі планети обертаються навколо нього. Пам'ятаєте, що спочатку вважали, що там Земля стоїть на черепасі, потім на атлантах, на кіті, так, або слони її тримають. Потім вважали, що в центрі в нас Земля, навколо неї все рухається. І вже остаточна версія, може остання, що в центрі сонячна система. В центрі сонячної системи Сонце. Йоганн Кеплер відкрив закони руху планет навколо Сонця. Ми знаємо, що вони всі обертаються з власною швидкістю.
Галілео Галілей створив телескоп і за його допомогою побачив супутники Юпітера. На основі спостережень припустив, що якби зовсім не було опору повітря, то всі тіла падали б на землю однаково. Те, що ми з вами дивилися у експерименті. Роберт Гук писав, усі небесні тіла мають притягання до свого центра, унаслідок чого вони не тільки утримують власні частинки і перешкоджають їм розлітатися, але й притягуються у ці інші небесні тіла, що перебувають у сфері їхньої дії. Ісаак Ньютон, враховуючи припущення Гука, довів і сформулював закон всесвітнього тяжіння. Генрі Кевендіш, англійський фізик і хімік, визначив гравітаційну сталу в 1798 році за допомогою крутильних терезів, масу та середню густину Землі. За кілька років до Кулона Шарль Кулон встановив закон взаємодії електричних зарядів. Так ось, сам закон: між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Відповідно до третього закону Ньютона, сили гравітаційного притягання тіл рівні за модулем, протилежні за напрямком. Це третій закон Ньютона, ми записували його на попередньому уроці. Гравітаційна стала чисельно дорівнює силі, з якою дві матеріальні точки масою 1 кг кожна взаємодіють на відстані 1 метр одна від одної. Тобто, якщо маса одного тіла дорівнюється масі другого і дорівнюється 1 кг, а радіус між ними 1 метр, то сила, з якою вони притягують один одного, дорівнюється 6,67 помножити на 10 мінус 11 ньютона. Це гравітаційна стала. Ось цю формулу, гравітаційну сталу та формулу запишіть, будь ласка. Маса першого тіла, маса другого, яке ми вивчаємо в притягуванні, радіус – це відстань між ними, ось це радіус, так? І це сила, з якою вони будуть притягуватися. Гравітаційна стала нам відома. Зробіть скрін або запишіть цю формулу. Так ось, формула
Що повернути, я не встигла дописати.
Так, вибач.
Все.
Добре.
Так ось, цю формулу розрахунку гравітаційної сили ми можемо застосовувати у таких випадках. Якщо розміри тіл нехтовно малі порівняно з відстанню між ними, тобто, наприклад, як ми і Земля, тіла можна вважати матеріальними точками. Якщо обидва тіла мають кулясту формулу та сферичний розподіл речовини, це до людини не відноситься, але до планет відноситься, або, наприклад, місяць і планета Земля. Так, вони обі підходять під цей випадок. Якщо одне з тіл куля, розміри та маса якої значно більші, ніж розміри та маса другого тіла, яке перебуває на поверхні цієї кулі або на відстані від неї. Сила тяжіння, сила, з якої Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тяжіння напрямлена вертикально вниз і прикладена до точки, яку називають умовно центром тяжіння тіла. Центр тяжіння однорідного симетричного тіла, ми кажемо про симетричне тіло, а далі у нас будуть роботи, як в 10 класі по встановленню центру тяжесті, так? Може бути поза тілом, наприклад, у зображенні В. Тобто сила тяжіння не завжди навіть на тілі. Так ось, ще раз формула розрахунку сили тяжіння. F дорівнюється G помножити на масу тіла, помножити на масу Землі і поділити на радіус в квадраті. В цьому випадку, коли, наприклад, ми будемо розраховувати гравітаційну силу для якогось небесного тіла, ну, наприклад, місяця, то нам потрібно відстань радіус Землі додати ще й відстань до цього небесного тіла. Дивимося, саме радіус складається з двох частин. Ось це радіус Землі, який константа, так і відомо ще відстань до тіла. Також умовні позначення важливі, гравітаційна стала, маса маленька – це маса тіла, маса велика – це маса Землі, і радіус складається з радіусу Землі плюс відстань до тіла.
Падіння тіла перше дослідив Галілео Галілей, який висунув, а згодом експериментально підтвердив гіпотезу причиною того, що легкі тіла падають із меншим прискоренням, є опір повітря. В разі відсутності повітря всі тіла, незалежно від їхньої маси, об'єму, форми, падають на землю з однаковим прискоренням. Це те, що ми дивилися з вами ось цією скляною ковбою, там, де відкачали повітря, і Ісаак Ньютон казав, який виготовив до цього спеціальний пристрій трубку Ньютона, у вакуумі свинцева дробина, корок та пташине перо, тобто без повітряному просторі, рухалися однаково. Прискорення вільного падіння. Рух тіла лише під дією сили тяжіння називається вільним падінням. Ми з вами дивилися відео, там, де людина, яка стрибає з гори у воду, це приклад вільного падіння, коли на неї не діє більше жодної сили. Під час вільного падіння сила тяжіння, що діє на тіло, жодною силою не скомпенсована. Тому, відповідно до другого закону Ньютона, тіло рухається з прискоренням, і це прискорення називається прискоренням вільного падіння і позначають символом G маленька. Як і сила тяжіння, прискорення вільного падіння завжди направлено вертикально вниз, і незалежно від того, в якому напрямку рухається тіло. Цю формулу ми з вами записували ще в 7 класі, сила тяжіння дорівнюється МЖ, також вага тіла це МЖ. Так, щоб розрахувати вагу тіла, не масу, тобто в ньютонах, ми також користувалися цією формулою. Так ось, прискорення вільного падіння, якщо ми кажемо про планету Земля і радіус Землі, буде дорівнюватися приблизно 9,8 метрів на секунду в квадраті. Чому кажу приблизно? Тому що ми знаємо, що в усіх атласах всі зображення нам подають, що планета наша має ідеальне коло, так? Але якщо описують, що вона має приблизно ну не такий, ну щось, форма біляша якогось, ну якась приплюснута вона. І відповідно, якщо ми будемо, радіус буде, ну, у всіх точках різний. Тому цю формулу користуються обережно. Ми приймаємо до наших задач з фізики, які не несуть за собою, ну, ніякої небезпеки для людства. Ми користуємося ось цими підрахунками, але якщо це там для запуску ракет, то там вже інші розрахунки є.
Так ось, прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла. Так казав Галілей, потім повторив Ньютон. Прискорення вільного падіння зменшується в разі збільшення висоти тіла, тобто чим дальше тіло від центра Землі, тобто у космосі десь, тим воно менше притягується до Землі. Причому помітна зміна відбувається, якщо висота становить десятки, сотні кілометрів, тобто на величезній відстані притягування перестає бути. Наприклад, ну, бачили фільми, так? Тобто, коли в атмосфері Землі щось стається з кораблем, він розуміє, що він впаде на Землю. А якщо в космосі там щось трапиться, так, то він вже ніколи не потрапить на Землю. Тому що на висоті, наприклад, більше ніж 100 кілометрів, прискорення вільного падіння зменшиться лише на 0,3 метра на секунду в квадраті. Якщо тіло перебуває на поверхні Землі, тобто не у космосі, а ось як ми зараз з вами на Землі знаходимося, або на висоті кількох метрів, то ми можемо вважати, що наше прискорення вільного падіння дорівнюється 10 метрів на секунду в квадраті. Прискорення вільного падіння також залежить від географічної широти місцевості. Як я вам казала, що ну, ви вже знаєте, що Земля не має ось такої ідеальної форми кулі. Відповідно, за цією ж формулою ну, маса не зміниться, а ось радіус зміниться і, відповідно, зміниться і саме число. І ми бачимо, це відстань враховується від віддаленості від екватора. Наприклад, ну, там, де зараз у Києві, це 9,8105, а якщо ми кажемо до наближення до екватора, наприклад, я зараз тут десь у Фінляндії мешкаю, то в мене вже буде більша гравітаційна стала. Так, визначимо масу тіла. Настя, читай першу задачу.
<clears throat> Визначте масу тіла, якщо на поверхні місяця на нього діє сила 7,52 не. Яка сила тяжіння діятиме на це тіло на поверхні Землі? Прискорення вільного падіння на місяці 1,6, боже.
Чого?
Е, Метрів.
Метрів.
Метрів на секунду в квадраті.
Все просто, да. Добре, що ми бачимо? Що нам дано?
Ну, на поверхні місяця діє сила 7.
Будь-яка сила – це у нас F, так?
А.
Сила будь-яка вимірюється в ньютонах.
Угу.
Що ще нам дано?
Прискорення вільного падіння на місяці 1 ціла.
Якою літерою ми позначаємо прискорення вільного падіння? Ну, ми щойно казали, що прискорення вільного падіння – це G. І на землі воно 9,81, а на місяці 1,6 метр на секунду в квадраті. Що нам потрібно знайти?
А яка сила тяжіння діятиме на це тіло на поверхні Землі? Тобто,
Так, ну, спочатку нам потрібно знайти масу нашого тіла, і потім силу тяжіння, яка його сила на нього діятиме вже на землі. Так, ми з вами, я сьогодні нагадала її, що сила тяжіння – це маса помножити на прискорення вільного падіння. З цієї формули, щоб знайти масу, що мені потрібно зробити?
ну, F поділити на G.
F поділити на G. Тобто 7,52 поділити на 1,6. Це буде 4,7 кілограм. Ми знайшли масу тіла, яке зараз перебуває на місяці, його маса 7 і... О, 4,7. 4,7 кілограм. Далі нас запитують, яка сила на нього діятиме на землі. Тобто сила на землі, маса знов-таки МЖ, але Ж ми будемо вже використовувати яке на землі, тобто 4,7 помножити на 9,8 або на 10. Зрозуміло, де ми взяли 10? Сила...
Ну, это 9,8.
Так, прискорення вільного падіння, але вже на землі.
Ага.
І це буде 47, сила вимірюється в
Ну, 447. А, А, Х, ой, боже, не.
В ньютонах.
А, Ньютона.
Ньютонах. Тобто, дивіться, сила, з якою притягує місяць, 7,52 ньютона. Сила, з якої Земля притягує тіло, 47 ньютонів. Тобто Земля майже в 5 разів притягує, більше, в 6 разів притягує сильніше, ніж місяць. Задача номер 2. Визначимо прискорення вільного падіння на Меркурії, маса якого становить 3,36 помножити на 10 23. Ми одразу його запишемо. Маса Меркурія, а також дан його радіус. Ми запишемо формулу, щоб розрахувати прискорення вільного падіння. Там є формула. Ось вона, потрібно гравітаційну сталу помножити на масу планети, поділити на радіус в квадраті. Ми цей радіус возводимо до квадрату, записуємо гравітаційну сталу, це константа, і потім користуємося цією формулою. Для початку гравітаційну сталу ми множимо на масу Меркурія і ділимо на радіус. 3,77, і потім у нас 10 23, от потім є 10 у 12 і 10 у мінус 11. Коротше, у нас залишається 1. Так ось, прискорення вільного падіння на Меркурії за ось таких вхідних умовах буде 3,77 метр на секунду в квадраті. Три рази слабше, ніж на планеті Земля. Тобто, давайте уявимо, що ось там я можу підстрибнути на 50 сантиметрів угору. Так? На Меркурії, як ви думаєте, наскільки я підстрибну?
На чуть-чуть.
<laughs> Чуть-чуть. Ну, тобто, Меркурій в три рази менше притягує до себе. Тобто я на метр 50
Ого.
можу підстрибнути. А уявіть, там ось ці люди, які там стрибають, ну скільки там.
На Меркурії?
<laughs> Ну ні, не настільки. Ну, 2 метри стрибають, так? Тобто він зможе на Меркурії підстрибнути на 6 метрів.
Добре. І на місяці. Так, ну цікаві факти про силу тяжіння. Гравітація, як це не дивно, найслабша з чотирьох фундаментальних сил світу. Три інших – це електромагнетизм, слабка ядерна взаємодія, що визначає розпад атомів, і сильна ядерна взаємодія, яка тримає ядра атомів разом. З них гравітація найслабша. Зараз ви бачите прискорення вільного падіння біля поверхні планет. Меркурій, хотіла б весь час знайти, скільки Юпітер має супутників, не пам'ятаєте?
Супутників?
Так. Ага. Меркурій, ну, у Землі скільки супутників? Штучних супутників?
Три. Один.
<laughs> Один, називається місяць. Так, Луна. Земля своєю силою колись там пролітала земля, місяць как-то мимо, і така Земля: опа, будеш літати вокруг меня. Так сталося, що Земля утримала на своїй орбіті місяць, а він тримає її поблизу себе, і ось вони ось так граються мільйони років. Меркурій має, ну ми це розрахували, 3,68 ньютон на кілограм. Уран 8,86 ньютон на кілограм. Юпітер має 23,95 ньютон на кілограм. Тобто він майже в 2,5 рази сильніше тримає біля себе всі тіла. І ви знаєте, на зараз відомо про 95 супутників у Юпітера. Тільки бачите, наскільки <laughs> він сильно притягує до себе інші тіла, які є поблизу, пролітали мимо нього. Ну, ви знаєте, що Юпітер також, ну, сама велика планета. Місяць 1,62 ньютон на кілограм. І, о, увага, Сонце, те, що тримає взагалі всі планети поблизу, і нікуди ніхто не відлітає, 273,1 ньютон на кілограм. Ну, ми не будемо роздивлятися, що коли ми полетимо на Сонце, скільки ми там зможемо стрибати, тому що це неможливо. Але уявіть, з якою силою порівняно з планетою Земля, воно притягує до себе все інше.
Так, йдемо далі. Причина виникнення приливних хвиль. Ми знаємо, є такі країни, є такі водойми, де дуже ощутимо ось це приливання та приливи та відливи. Це відбувається за допомогою, що місяць, так само як і велике тіло Всесвіту, має своє власне прискорення вільного падіння, своє власне силу тяжіння. Так ось, воно притягує до себе в певній фазі, коли воно розташовано в певному місці, воду. Ось дивіться, ось темно-синім це умовно позначено, як змінюється прошарок води в залежності від фази місяця. Тобто ця картинка до припливу, ця картинка, коли відлив відбувається. Тобто ось тут велика вода, а ось тут її недостатньо. А потім це змінюється. Ну, хоча я вже багато разів казала, що мій чоловік вважає, що земля плоска, і <laughs> в нього є докази, що це все неправильно, що такого неможливо. Зараз дивимося приклади прояву цієї сили, що всі тіла, де б вони не були, вони врешті-решт падають до землі. А це ми бачимо приклади скульптури, прояви сучасного мистецтва, які не діють якоби сили тяжіння. Ми розуміємо, що це все розрахунки, архітектура, але дивимося так, начебто неможливо це, так, але зробили. Начебто обличчя не може так триматися, але зробили. Начебто не може ось вони триматися лише в цьому місці, тому що притягнула їх би до себе земля, і в цьому місці також не можуть так триматися, але можливо. До речі, хтось бачив до цього ці зображення?
Ніколи.
Так, взаємно. І ці також дуже гарні, але я їх ніколи не бачила навіть там, ну, «Орел і решка» або «Світ навиворіт», <laughs> ну, не бачила.
О, я дивилась.
Що-що?
Я дивилася «Орла і решку».
Так, цікаві прояви сучасного мистецтва, але дійсно я їх раніше не бачила. Тобто те, що якоби сила тяжіння не діє. Чомусь тримаються ці витвори всупереч закону.
Так, дякую, що приєдналися до уроку. Чи є до мене запитання? Тоді нагадування, що там є